Вітаю! Ви дивитесь інформаційну програму «Огляд новин» на телеканалі «Альта». Сьогодні ми розповімо про такі події. Скоро до школи. Чи готові заклади освіти району до нового навчального року?
Всі 27 навчальних закладів готові до початку навчального року.
Телетюнери для пільговиків. Перша партія їх для переяславців надійшла минулого тижня.
И он у нас старенький, вообще ничего мутно. А сейчас все программы прям как на ладошке.
Святкування по-циблівськи. Минулої суботи тут відзначали День села.
У нас сьогодні практично два юбілеї.
Альянсівці в Ірані. Двоє переяславців представляли Україну на четвертому етапі чемпіонату світу зі східних бойових мистецтв.
Там есть молодежи куда пойти, заняться спортом есть, все условия абсолютно открываются для занятий спортом.
Закінчується літо, а разом з ним і весела пора, зокрема для школярів – канікули. Наприкінці наступного тижня, 1 вересня, розпочинається новий навчальний рік. Нині у закладах освіти завершуються останні приготування до зустрічі учнів. Наскільки підготовлені школи району до початку навчання, з'ясовувала Тетяна Панченко.
Начальник відділу освіти райдержадміністрації Петро Ярмоленко розповідає, традиційний об'їзд загальноосвітніх закладів Переяславщини відбувся посеред серпня. Було перевірено кожну школу.
27 навчальних закладів у нас. Ви знаєте, одне навчальний заклад, Денисівське навчально-виховне об'єднання, ліквідоване з 1 вересня цього року. Всі 27 навчальних закладів готові до початку навчального року.
Цього року на ремонтні роботи в школах району було витрачено більше 1,5 мільйона гривень.
З районного бюджету 50 тисяч ми дали всім школам для поточного ремонту. В цьому році ми капітально відремонтували дві котельні. Котельня Дем'янецької школи, на що потрачено 70 тисяч, і котельня Ланишевського навчально-виховного об'єднання. Там потрачено бюджетних коштів 50 тисяч і 32 тисячі надала допомогу така організація, як «Стейкагро».
До цієї суми слід додати й кошти, залучені закладами освіти Дем'янець, Жовтневого, Великої Каратулі та Поліг Вергунів, які брали участь у проєкті програми розвитку ООН та Євросоюзу «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду 2». А це близько 800 тисяч гривень, продовжує Петро Ярмоленко.
Крім того, Всі навчальні заклади залучили позабюджетних коштів, а це кошти фізичних осіб, батьків, <clears throat> спонсорів, десь на суму близько 500 тисяч гривень.
Ще більше як півмільйона отримано від компанії «Нібулон». Їх спрямовано на ремонт приміщення Гайшинського навчально-виховного об'єднання. За ці кошти виконано багато робіт, каже його директор Віталій Білоусько.
Вхідну групу повністю було відремонтовано, парадний вхід, поміняли вікна на парадному вході, відремонтували повністю, відновили туалети. Також було створено новий комп'ютерний клас з 11 комп'ютерами. В одному із класів була встановлена інтерактивна дошка разом з комп'ютером.
Днями громади двох сіл району Денис і Дівичок мають отримати шкільні автобуси, які будуть перевозити школярів від домівок до навчальних закладів.
Готуй сани влітку. Нині в місті та районі ведеться підготовка закладів житлово-комунального господарства та соцкультпобуту до роботи восени та взимку. Так у Переяславі проводиться утеплення закладів освіти, зроблено ремонт зливової каналізації будинку, який знаходиться по вулиці Покровська, 45, а також капітальний ремонт м'якої покрівлі багатоповерхівки по Оболоні 2Б та даху двоповерхівки по вулиці Новокиївське шосе 1Б. Про це докладніше у сюжеті.
Двоповерхівці по вулиці Новокиївське шосе 1Б більше 40 років. Спершу вона належала Головному селекційному центру України, а 2005-го була передана на баланс міської ради. У будинку всього 8 дво- та трикімнатних квартир. За весь час існування будівлі тут жодного разу не робився ремонт, розповідає житель Володимир Висовень.
Криша протікала, не було, от мостки не було, воно затікало туди все під низ.
От і вирішили жителі звернутися до місцевої влади по допомогу. Відреагувати відразу на їхнє прохання в міськраді не змогли, каже міський голова Олександр Шкіра. А зверталися мешканці цього будинку неодноразово.
Мешканці цього будинку дійсно неодноразово зверталися до мене, як до міського голови, допомогти у облаштуванні аварійного будинку. Дійсно, тут були проблеми, дах перебував в аварійному стані, затікало, не було системи водовідведення, не було відмостки навколо приміщення будинку.
Ремонтні роботи проводили працівники ЖЕКу, каже його начальник Микола Долгоносов.
У цьому році, згідно плану капітального ремонту, виділено 350 тисяч гривень, із них 79 тисяч на ремонт покрівлі і відмостки навкруг будинку. У минулому році працівниками ЖЕК було виконано ремонт цоколя на цьому будинку.
Ремонту покрівель потребує немало багатоквартирних будинків Переяслава. Цьогоріч у планах відремонтувати дахи на будинках по Богдана Хмельницького 182Б, Пугачова 10 та Набережній 12.
Зверніть увагу на наступне повідомлення. Відповідно до розпорядження міського голови Олександра Шкіри від 7 серпня цього року чергова 30-та сесія міської ради 6-го скликання відбудеться 6 вересня. Початок пленарного засідання о 10-й годині. Із переліком питань, які будуть винесені на розгляд сесії, ми ознайомимо одразу по завершенню огляду новин. І до інших новин. Як відомо, наразі в Україні вже збудована і на повну потужність працює телемережа цифрового наземного ефірного мовлення. Це означає, що тепер через звичайну антенну можна дивитися 32 українські телеканали з високою цифровою якістю зображення та звуку. Для приймання цього сигналу необхідно між антеною та телевізором підключити спеціальний пристрій – телетюнер. До речі, люди пільгових категорій цей пристрій отримують безкоштовно. І минулого тижня перша партія телетюнерів вже надійшла переяславцям. Серед них і багатодітна родина Голубенків. Продовження теми у репортажі.
Тут я настроїв сам себе по порядку, що п'ятий, шостий. І так по порядку наверх це нажимаю. Це не мені дали, це дали жінці, як інваліду.
Новий пристрій житель міста Михайло Голубенко освоїв швидко. Каже, телетюнер безкоштовно отримала його дружина, яка має вади зі здоров'ям. Крім того, вона ще й багатодітна мати. У сім'ї восьмеро дітей.
Вообще он день и ночь клацает, то сразу не мог разобраться. А сейчас все 32 канала идут. И он у нас старенький, вообще ничего мутно. А сейчас все программы прям как на ладошке. Большое спасибо, что хоть раз уважение сделали к многодетным.
Перша партія телетюнерів надійшла до Переяслава минулої п'ятниці, розповідає начальник управління праці та соціального захисту населення міста Микола Гуща. Їх отримали люди пільгових категорій, які попередньо написали заяви на отримання цього пристрою.
Це, будемо казати, така перша партія на виконання соціальних ініціатив президента, як ви знаєте, програма для пільгових категорій жителів всієї України, в тому числі і для жителів нашого міста. Я хочу нагадати, а це сюди входять люди з інвалідністю, які мають певні групи. Це люди, які отримали протягом цього року зимового субсидії, і ті люди, які отримують виплати у нас як малозабезпечені сім'ї. Тобто всі ці люди протягом певного періоду подавали нам заяви до 2 липня, і всього ми отримали 1465 таких заяв.
Микола Гуща зазначив, що всі ті люди, які подали заяви до управління праці та соціального захисту населення, згодом отримають телетюнери.
Наближаються святкові дні. Завтра українці відзначатимуть День прапора, а у п'ятницю святкуватимемо 21-шу річницю незалежності України. Тож до вашої уваги програма святкових заходів, які відбудуться у нашому місті. 23 серпня о 10 годині відбудеться урочисте підняття Державного прапора України та покладання квітів до пам'ятного знаку Тарасу Шевченку. О цій же годині у спортивній залі загальноосвітньої школи номер 7 розпочнуться змагання з настільного тенісу. Також о 10 годині відбудуться змагання з пляжного волейболу. Місце проведення – центральний пляж. 24 серпня о 10 годині розпочнеться шаховий турнір за сприяння благодійного фонду «Родина». О цій же годині на місцевому стадіоні відбудеться турнір з міні-футболу на Кубок Георгія Куклера. О 16 годині розпочнеться ярмарок-продаж виробів промислових та сільськогосподарських підприємств та виставка-продаж робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва і місцевих художників. І о 19 годині відбудуться урочистості та святкова концертна програма з нагоди 21-ї річниці незалежності України за участю місцевих артистів та зірок української естради. Крім того, 24 серпня у районі святкуватимуть ще й День урожаю. Святкове дійство розгортатиметься у парку біля районного будинку культури. Рухаємося далі. І зараз розповідь про свято села, яке минулими вихідними відбулося в Циблях. Його територія була заселена людьми здавна, так, проводячи всередині 90-х років минулого століття археологічні дослідження, науковці виявили у багатьох місцях залишки культурного шару, насиченого пам'ятками ще від епохи бронзи і до сучасності. Сам же населений пункт із назвою Циблі з'явився в 17 столітті. Про село, його жителів та про те, як у цьому населеному пункті святкують, дивіться далі.
Циблі нині є одним із найбільш заселених сіл нашого району. Немала частина місцевих жителів свого часу переселилася із затоплених у 70-х роках ХХ століття сіл та хуторів. Тут проживають люди з В'юнища, Городища, Козинець, Зарубинець та Комарівки. Свято села, яке відбувалося 18 серпня біля будинку культури, зібрало багатьох циблівчан. Першим до них та гостей свята звернувся сільський голова Володимир Бикало.
1967 рік. Рік, в якому розпочалось будівництво нашого села. І 1972 рік. Рік, в якому по офіційним документам було завершено це будівництво.
Так що у нас сьогодні практично два юбілеї.
Отож Володимир Бикало вручив 10 односельцям, які свого часу брали активну участь у розбудові Циблів, грамоти та грошові нагороди. Серед них Михайло Лесик, Софія Сорокова, Василь Курило та інші. На святі було немало гостей, серед них керівництво району. Голова райдержадміністрації Михайло Макаров, звертаючись до циблівчан, сказав, Циблі на сьогодні є одним із найбільш розвинених сіл Переяславщини.
История села уходит своими корнями в далекий 1634 год. Много воды, как говорится, с тех времен утекло. Много поколений сменилось на этой земле. Были и хорошие времена, и сложные. Но главное, главное то, что сегодня на ваших лицах улыбки. Главное то, что бегает детвора, а значит, село живет.
Михайло Макаров з нагоди святкування подарував громаді села ікону «Оберіг» і разом із головою районної ради Андрієм Недяком вручив подяки та грошові нагороди капітану футбольної команди Олегу Рубану та керівнику танцювального колективу «Ластівка» Надії Данько.
Також сьогодні у нас в районі святкують День села село Виповське, село Пристроми. Зараз тільки повернувся від люди теж всі усміхнені, з гарним настроєм. Бачать люди впереді тільки краще, тільки позитив.
Циблі мають розвинену інфраструктуру. Тут є школа, дитсадок, медамбулаторія, поштове відділення, соціальний центр для дітей-сиріт, налагоджене й побутове обслуговування. Циблівчани своє село люблять, кажуть, воно найкраще, адже люди тут живуть добрі та чуйні.
Ну, ви знаєте, ніколи не було такого, щоб злоба якась така була. Завжди вони з душею відносяться до приїжджих. Ну, ми любимо своє село.
Я тут народився, жив там, переходив сюди, починали строїти. Так і живемо. Через те і нравиться мені село.
За що люблю? Мабуть, тут люди хороші. Я сама приїжджа, підприємець, депутат, помічник організації цього свята на даний момент. Тут люди хороші. Просто-напросто. Нас тут всі люблять, поважають, я думаю.
Доки спілкувалися з циблівчанами, завершилася офіційна частина свята. Розпочався концерт, підготовлений силами місцевих артистів, зокрема аматорського народного хорового колективу «Дніпрові хвилі» та зразкового аматорського хореографічного колективу «Ластівка». А ще цього дня місцеві жителі коштували гречану кашу з м'ясом, яку подавали з великою порцією салату з капусти.
Є сьогодні інформація і на спортивну тему. Нещодавно вихованці клубу самозахисту «Альянс» побували в Ірані, а саме в місті Зенджані, де проводився четвертий етап чемпіонату світу зі східних бойових мистецтв. Сьогодні про це у нашій програмі розповість головний тренер клубу Олександр Орлов.
Приглашены были 20 стран.
20 команд, ну, правда, дали прерогативу стране-организатору этого турнира. Она была заявлена двумя командами, двумя полноценными командами Зенжана и сборной Ирана. Вот. И все страны мира, ну, которые приехали приглашенные, в том числе была приглашена и наша федерация, Украинская федерация УШУ, вот, в которой входим мы тоже, клуб самозащиты «Альянс».
Серед чималого переліку країн, представлених на чемпіонаті, українців сприймали як достойних суперників, жартома зазначає тренер.
Не хвалюсь, но просто что наш девиз – это самое село приехало, городские морды побило и поехало. Нам не надо брать перед кем-то теряться, перед кем-то унижаться, робеть. Почему? Потому что, ну, мы город такой, мы город, и, в принципе, я всегда говорю, это родоначальник боевых искусств. И в данном случае в нашей, так сказать, уже Украине, потому что первое упоминание о бое это было официально в летописи, связано с нашим городом.
До збірної України потрапили й двоє переяславців, а саме Юрій Гамалій та Дмитро Баток.
Наша команда была представлена двумя переяславчанами и одним мальчиком из Днепропетровска. Это он представлял раздел Таолу. Это комплексы, формальные комплексы выполнения движений. А мы представляли полноконтактные поединки по правилам саньда. В личном зачете все-таки выступили настолько достойно. Юрий Гамалий — это пятое место, и Дмитрий Баток третье. То извините, пожалуйста, конечно, мы просто... Я очень доволен, очень доволен.
Олександр Орлов розповідає, що вони мали нагоду прогулятися іранським містом, познайомитися із культурою цієї країни. Він каже, що найбільше їх вразило.
То, что я увидел в Иране, это, во-первых, отношение к молодежи, то, что там есть молодежи куда пойти, заняться спортом есть, все условия абсолютно открываются для занятий спортом. И слава богу, не так, как у нас в Украине продаются спиртные напитки. То есть мы их вообще не увидели.
І наостанок є ще одна інформація. Телерадіокомпанія «Альта» запрошує до співпраці енергійних людей, які бажають спробувати себе у ролі журналіста, ведучого чи автора програм. Вимоги до претендентів – освіта журналіста, коректора або філолога, а також порядність. Звертатися за адресою вулиця Сковороди, 81, НЦК «Зустріч», ТРК «Альта». Телефон для довідок 5 63 18. На цьому в мене все. До зустрічі. Хай щастить.
На розгляд сесії міської ради виноситься питання про використання коштів цільового фонду соціально-економічного та культурного розвитку міста Переяслава-Хмельницького, про внесення змін до рішення Переяслав-Хмельницької міської ради шостого скликання про бюджет міста Переяслава-Хмельницького на 2012 рік, про присвоєння звання почесного громадянина міста Переяслава-Хмельницького, про затвердження програми будівництва доступного житла у нашому місті на 2012-2015 роки. Також розглядатимуться земельні питання та різне.